Вітаю, юні програмісти! Сьогодні ми виконаємо з вами практичну роботу 13, складемо програму для гри «Камінь, ножиці, папір». Ця гра дуже популярна гра на руках, відома в багатьох країнах світу. Досить часто використовується для жеребкування вибору однієї з двох осіб для певної мети, замість підкидання монети або витягування соломинки. Тобто в даному випадку ми можемо на це звернути увагу, ця умова цієї задачі замальована ось такої схемі. Тобто, що ми можемо сказати, що камінь перемагає ножиці, папір перемагає камінь, а ножиці перемагають папір. Тому давайте зараз відкриємо середовище Python і будемо працювати. Відкриваємо у кожного на комп'ютері свій шлях до виконання цієї роботи, то в такому випадку відкриваємо нове вікно IDLE Python і будемо зараз працювати. Що ж, для того, щоб показати, нам треба записати те, що предлагають, що нам треба записати такий коментар для правил гри, що камінь ламає ножиці, ножиці ріжуть папір, папір накриває камінь. Ось це нам треба і записати. Давайте це запишемо. І для того, щоб ця програма почала вже робити, комп'ютер буде задумувати якесь рандомне число, тобто випадкове число буде роздумувати. Тому треба ввести функцію from random import. Після цього, як ми введемо from random import, нам потрібно наступний рядочок. Треба записати список. У нас буде приймати участь у задачі камінь, ножиці, папір. Тому треба це зробити як список. Список завжди записується у таких квадратних дужках. Давайте цей рядочок і запишемо. Choice – це камінь, ножиці, папір. Всі слова беремо камінь, беремо в лапки, в ножиці і папір. Ви можете ставити або одинарні, або подвійні лапки. Тут у нас немає апострофа в словах, то ми можемо ставити і одинарні. Якщо ж буде апостроф, то в такому випадку треба обов'язково брати, наприклад, слово комп'ютер має апостроф у слові. Тоді, коли ми будемо вибирати, комп'ютер вибирає, то там поставимо подвійні лапки. На це теж зверніть увагу. Тепер нам треба, як за підручником йдемо, нам треба роздрукувати цей список. Вводимо цикл for, це ножиці, камінь, ножиці, папір. Дивіться, for in I in range 3, тому що у нас буде під нульовим номером йти три елементи: камінь, ножиці, папір. І тепер ми намалюємо, вірні, надрукуємо, роздрукуємо ці. А тепер треба запросити. Список ми роздрукували, тепер треба, щоб програма запросила до ігри за допомогою команди print. Давай пограємо. І так, слово print – це ключове слово, то треба те, що ми будемо для пояснення робити, треба буде написати в лапках. Записуємо print, давай пограємо. Команда, яка запрошує до гри. Тобто, якщо ми згодні, що будемо зараз грати, то в такому випадку ми напишемо game yes, тобто yes, ми согласні, що будемо зараз грати. В наступному рядку нам треба ввести цикл, щоб комп'ютер загадав якесь рандомне випадкове число. Тому в цьому випадку ми беремо цикл while уже вводимо, і пам'ятайте, що як for закінчується цикл двокрапками, так і цикл while треба, щоб закінчився двокрапкою. На це зверніть увагу, щоб це граматичної помилки не було, щоб програма не зупинилась. І так, while game, знак оклику, значить, поки у нас не буде стояти end, тобто коли гравець буде згодний грати, то цей цикл буде виконуватись до тих пір, поки гравець натисне End, тобто він не згоден буде. Так, зверніть увагу, коли ми натискаємо далі після циклу while, то у нас цикл далі йде з таким з проміжком, з відступом на один таб або 4 пробіла. І тепер нам треба сказати, що комп'ютер буде загадувати випадкове число від 0 до 2. Так, натискаємо, ось тут Enter, відступ у нас є. Тепер пишемо comp. Комп'ютер загадує randint, якесь ціле число від 0 до 2. Зверніть увагу, у нас у списку три слова: камінь, ножиці, папір. Але ж камінь має індекс номер 0, 1 – це ножиці, а 2 – це буде папір. Тобто рахунок починається не з числа 1, а з 0. На це зверніть увагу, коли будете складати програму. А тепер нам треба задати гравцю, який буде грати, що він вибере. Під номером 1 камінь, вибере ножиці або папір. Наступний рядочок, який ми зараз напишемо, х буде, тобто введи ціле число. Введи ціле число, що ви обираєте? А те, що ви обираєте, 1, 2 або 3, тут треба буде, коли програма запуститься, треба буде ввести, що я вибираю. Буду зараз грати камнем, ножицями або папіром. Наступний рядочок, після того, як ми виберемо, то щоб був Гравець або гравчиня робить свій вибір, уводить число 0, 1 або 2. За введеним номером визначається вибір гравця у списку. І за правилом гри визначається вже переможець або переможеця. Якщо ми вибираємо, і комп'ютер шукає, що ж ми вибрали. Ми вибрали якийсь або камінь, ножиці, або папір. І тепер нам треба, щоб комп'ютер перевірив, що ж зі списку ми вибрали. Наступний рядочок це буде com choice, тобто комп'ютер перевіряє, що ми вибрали зі списку. Потім треба надрукувати. Комп'ютер вибрав Т, а ви вибрали Т. І тут нам треба два рядка з принтом вибрати. Вводимо це зараз у програму. Тобто print комп'ютер вибрав, він рандомне число може вибрати від 0 до 2, і також гравець, що ви саме вибрали. І тепер нам треба поставити коментар, що якщо комп'ютер вибрав камінь, тому для того, якщо комп'ютер вибере камінь, то нам треба буде сказати, камінь стоїть у нас під номером 0. І давайте так, якщо комп'ютер вибрав камінь, вводимо рядочок, навіть два рядка. Дивіться, якщо комп'ютер вибрав камінь, це пояснення, все ще рішотка і далі йде якийсь текст, це програма це не зчитує, а це підсказка для самого програміста, щоб він розумів, що далі в цій програмі записано. Якщо ж в даному випадку комп'ютер вибрав камінь, то ми напишемо, якщо у нас буде камінь під номером 0, то в такому випадку треба написати, що це буде нічия. Записуємо це в наступному рядочку. Після if, зверніть увагу, треба поставити двокрапка. Тепер у нас if і далі йде умова. А якщо ця умова, треба зробити відступ на один таб. І так, якщо ж комп'ютер вибрав камінь, то в такому випадку буде нічия. Якщо ж комп'ютер вибрав одиничку, тобто, а ви вибрали одиницю, то в такому треба сказати, якщо одиниця, то виграє комп'ютер. Якщо буде х буде дорівнювати 2, то виграєте ви. If, якщо він, коли буде х, тобто введено, дивіться, х, якщо ви вибрали х, ось тут в рядочку х, бачите, якщо ви вибрали 0, то буде нічия. Якщо ж ви вибрали одиничку, то виграв комп'ютер. І якщо ви вибираєте у цьому рядку in input 1, 0, 1, 2, то в даному випадку ви виграли. А тепер комп'ютер же може вибрати ножиці, не обов'язково, він та випадково вибирає ці номери. Тобто ножиці у нас, подивіться, у програмі, стоять під номером 1, 0 камінь, 1 – це ножиці і 2 – це папір. Ну так, давайте тепер ще один етап програми запишемо. Якщо ви вибере комп'ютер, уже наступний елемент. Якщо комп'ютер вибере ножиці, а ви пам'ятаєте, що ножиці у нас стоять під номером 1, То в такому випадку, якщо ж а знову ми оці елементи, от нічия, ви виграли, і тут всі ключові слова будуть інші, тільки ми їх поміняємо. Дивіться, якщо, давайте я зараз копію і вам поясню це. Якщо, дивіться, комп'ютер вибив ножиці, ножиці, ножиці під номером 1, то в такому випадку що у нас може бути? Якщо 0, то буде написано «ви виграли». Якщо ж Х буде, тобто ви виберете одиничку, це ножиці, то буде нічия. Якщо ви вибираєте папір, то в такому випадку виграє комп'ютер. І дивіться уважно, чому ми тут, наприклад, ось тут брали у лапках одинарні лапки, а ось тут взяли подвійні лапки. Для того, тому що у слові комп'ютер є апостроф. І щоб комп'ютер не розірвав цей текст напополам, то в такому випадку треба взяти подвійні лапки, і ці подвійні лапки комп'ютер прочитає як підсказка для пользователя. Так, у нас ще є третій випадок, якщо може бути, якщо комп'ютер вибере папір. Папір стоїть у нас на третьому місці 0, 1, 2. Значить, папір у нас під номером 2. Що ж, тоді давайте запишемо, якщо комп'ютер вибирає папір, все це в циклі while йде, тому дивіться, відступ буде. Якщо комп'ютер вибере папір, це <clears throat> х буде дорівнювати 2, то ми знову зробимо це, скопіюю я, щоб це у нас одні й ті ж слова, щоб не довго вас затримувати. Давайте, якщо комп'ютер вибрав папір, тому якщо ми вибрали 0, то в такому випадку виграє комп'ютер, тому що папір накриває камінь. А якщо ж ми виберемо 1, а під номером 1 у нас ножиці, то ножиці розрізають цей папір і виграємо ми. Якщо ж буде 2, то есть і комп'ютер, і ми вибрали папір, то в такому випадку буде нічия. І наступне, що нам потрібно, це всі цикли ми пропрацювали, всі вибрали. Тепер майже цикл на цьому завершується. Але ж нам треба сказати гравцю, ти хочеш далі продовжувати гру? Давайте здамо, тобто гра у нас може продовжуватись тоді, коли гравець натисне, якщо Y, тобто yes, то це буде так, він згодний ще продовжувати. Якщо гравець або гравчиня натисне N, то в такому випадку треба завершити гру. А якщо Y натисне, то в такому випадку буде продовжуватися гра і всі цикли будуть повторюватись. Ну що ж, якщо ж вдруг натисне гравець «Дякую за гру», тобто треба подякувати гравцю, що він приймав участь у грі, яку ви склали.
Як ви бачите, не тільки на пальцях можна грати руками, а ще можна, ви такі, дуже часто бачу, хлопчики так грають, такий жеребйовку так проводять. І так нам треба надрукувати print. Дякую за гру. На цьому гра завершиться. Тобто програму як програмісти ми завершили. Тепер нам потрібно цю програму, тобто зберегти і знали, що здавати, то в такому, давайте позначимо гра, а потім напишемо ножиці, камінь і папір. І папір. Так вже буде вам зручно, ви згадаєте, що це за гра. Розширення файла Python. Ну що ж, будемо зараз зберігати і запускати цю програму. Якщо немає помилок, програма буде виконуватись. Якщо помилки є, то в такому випадку треба їх буде виконати. Їх виконати правильно. Зразу дивіться, де зберігається ця у нас програма, тому що діти кажуть, що програму я написав, я не знаю, де вона зберіглась. Ось у вас, коли ви Run натискаєте, то зразу, що на дискі C, на робочому столі я зберігла цю гру розширення на Python. Так, тепер у мене є підсказка 0 – це камінь, 1 – це ножиці, 2 – це папір. І давайте пограємо це так, привітання або побажання для гравця. І ми знаємо, що ви пам'ятаєте, я вибираю зараз 0, 0, 1 або 2, а комп'ютер сам випадково зараз буде вибрати. Ну, наприклад, почну з нуля. Я вибрала 0, і в такому випадку комп'ютер вибрав камінь. Ваш вибір камінь, нічия. І таким я на англійській клавіатурі треба поставити. Натискаємо Y, тобто я продовжую цю гру. Так, у мене українська перескочила. Так, Y натискаю так, я згодна ще продовжити. Так як 0 я вже вибирала, я візьму 1. Натискаю, зараз подивимося, що вибрав комп'ютер. Комп'ютер вибрав камінь, а під номером 1 у нас ножиці, то виграє, звичайно ж, комп'ютер. Ну і ще раз продовжимо, ще один раз виберемо все ж таки 2, це під номером 2 у нас папір. Я вибираю папір, а що ж вибере зараз комп'ютер? Комп'ютер вибрав папір, і я вибираю папір, то в такому випадку буде нічия. Бажаєте продовжити? Ні, я вже награлась, достатньо. Тоді я ставлю N, і нам потрібно, ви пам'ятаєте, коли ми натискаємо N, то треба, щоб комп'ютер надрукував нам «Дякую за гру». Дивимось. Так, комп'ютер нам надрукував «Дякую за гру». Як ви бачите, програма виконується. Це одна із складних програм у програмуванні 6 А класу, але ж якщо ви будете уважні, то подивитесь, що три у нас етапи задачі, вони повторюються, тому можна їх копіювати, але ж тільки виправляти Коли буде нічия, коли виграв комп'ютер або ви виграли, і таким чином ми можемо компонувати в залежності від того, що вибирає комп'ютер. Ми всі ці ходи комп'ютера повинні прорахувати. Тоді програма буде складена. Що ж, діти, бажаю вам гарних канікул, гарних вихідних, опановуйте мову програмування Python. Зустрінемось тепер уже на мові програмування Python у 7 класі. Гарних канікул! Відпочивайте!